Будемо з вами говорити ще й про те, що Deep State, аналітичний проєкт, доклав свою інформацію, дописав статтю про те, що те накопичення, яке вони проводять, однозначно вилізе нам ще боком. І кожна підвезена провізія, боєприпаси, облаштування вогневих позицій тощо завтра відіграє свою роль, чого б не мало бути. Нічого нового. Імітація тиші, здійснюючи штурмові дії та обстріли, паралельно нарощуючи свої ресурси та сили, які противник використає в майбутньому, і не варто порівнювати наших військових з рашистськими виродками. Зазначають в коментарях, так, ми теж покращуємо позиції, виносимо двохсотих і проводимо ротації. Односторонні – це задіяти в будь-який момент дрони чи артилерію. Коли наші бійці користуються тишею, це здійснити підступне ураження еваку, так, евакуації. Це провести штурмові дії. Не ми прийшли з війною і, звичайно, ми будемо використовувати будь-яку можливість, щоб підготуватися до атаки обстрілів, які продовжаться після так званого перемир'я, яке захотіли зробити рашисти, а те накопичення, яке вони проводять, однозначно вилізе нам ще боком. І кожна підвезена провізія, боєприпаси, облаштування вогневих позицій тощо завтра зіграє свою роль, чого б не мало бути. Дописує таке, таке аналітичний проєкт Deep State. Тобто дійсно бачимо з вами, що такого не має бути, і ця тиша, ну вона ж, бачимо з вами, неспроста зроблена з боку рашистів, тому що, очевидно, їм вже не вистачало якихось сил, запасів та ресурсів, і ось такими от діями рашисти вони собі виграють час. А також ще, звичайно, президент нашої країни прокоментував всю цю ситуацію, говорив про те, що якщо перемир'я дійсно запанує, Україна пропонує продовжити його після Великодня. Україна готова діяти дзеркально у відповідь на дії Москви, якщо Росія готова запровадити режим повної та безумовної тиші. Про це заявив президент України Володимир Зеленський дев'ятнадцятого квітня. Тиша у відповідь на тишу. Удари на захист від ударів. Якщо повна тиша дійсно запанує, Україна пропонує продовжити її і по закінченню Великодньої доби двадцятого квітня надалі. Це й покаже справжні наміри Росії, бо тридцять годин достатньо для заголовків, але не для справжніх заходів зміцнення довіри. тридцять днів можуть дати миру шанс, написав він у своїх соцмережах. Ну і на цей момент, за доповіддю також головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, на деяких ділянках фронту тривають російські штурмові дії. Далі також зацитую допис президента нашої країни з офіційного телеграм-каналу його. Нова доповідь головкома Сирського щодо фронту станом на дванадцяту годину дня Великодня.
Попри те, що Україна заявила про дзеркальний характер своїх дій у відповідь Росії, починаючи з десятої ранку спостерігається збільшення кількості російських обстрілів і застосування окупантом дронів «Камікадзе». Лише по еф пі ві є збільшення у два рази з боку російської армії. Найбільш активні дії російська армія цього ранку проводить на Покровському та Сіверському напрямках. На цих та деяких інших частинах фронту триває застосування російського важкого озброєння. За час із дванадцятої ночі до дванадцятої дня цієї доби відбулося вже двадцять шість штурмових дій рашистських. Ми фіксуємо кожне порушення Росії їхньої ж власної обіцянки повної тиші на весь час Великодня. І готові надати партнерам відповідну інформацію. Фактично, або Путін не контролює повністю свою армію, або ситуація доводить, що в них у Росії немає мети справжнього руху до завершення війни. І їм потрібен тільки вигідний піар в медіа. Добре, що хоч не було повітряних тривог. Дякуємо всім ЗМІ, подкастерам, блогерам, кожному і кожній, хто поширює правду про те, що відбувається. Варто транслювати не служби з Москви, а тиснути на Москву, щоб вони дійсно пішли на повне припинення вогню та зберегли його щонайменше на тридцять днів після Великодня, щоб дати шанс дипломатії. Ось такий, ось такий допис оприлюднив президент нашої країни Володимир Зеленський. Ну і далі також ще з вами заслухаємо військового та політичного експерта Олександра Мусієнка про великоднє перемир'я, перші результати. Тож давайте з вами заслухаємо.
Ви знаєте, що після того, як Росія вийшла з ініціативою, Путін різко сказав про те, що він оголошує великоднє перемир'я, дав доручення Герасимову, начальника Генерального штабу російських військ, припинити вогонь. Президент України Володимир Зеленський відрефлексував абсолютно правильно, так як це відповідало ситуації, в якій було оголошено про припинення вогню. Справа в тому, що в той час лунала повітряна тривога, і над Україною були розвідувальні дрони ворога, ворог продовжував атаки і шахеди. Ну і відповідно, як оголошувати перемир'я, як мінімум до того часу, поки не збити їх, щоб ворог не зміг вчинити чергові акти, як мінімум до того фактично, ну, просто неможливо було. Тому президент України чітко і відреагував про те, що як, як, як це перемир'я виглядає. Пізніше, дійсно, коли вже були збиті дрони, коли нові не запускалися, минула ніч пройшла без повітряних тривог за виключенням Донецької області. По е, території України було тихо, не було запущено ані шахедів, ані ракет ворогом, хоча, ми розуміємо, анонсувались це і про це попереджав президент України Володимир Зеленський, що загрози такі є. Але обійшлося без атак з повітря станом на цей час, коли я зараз для вас записую відео, це дев'ята, ну майже десята година вже, початок на одинадцяту, без повітряних тривог станом на зараз. Подивимося, як буде далі. Це факт, який можна констатувати. Пізніше президент України Володимир Зеленський заявив чітку, принципову і зрозумілу позицію України.
що якщо дійсно Росія зацікавлена в припиненні вогню, Україна не заперечує проти припинення вогню, ба більше. Треба нагадати, що Україна перша вийшла з ініціативою щодо припинення вогню. І сталося це ще одинадцятого березня цього року, про що слушно нагадав міністр закордонних справ України Сибіга. Я хочу нагадати, що саме президент України Зеленський запропонував розпочати із припинення вогню в морі та в повітрі, відмовитися від ударів вглиб території, відмовитися від атак на морі. І це мало стати початком якраз того, що мало би призвести до а, зупинки бойових дій. Тобто Україна була за. Сполучені Штати Америки після зустрічі з українською делегацією в Саудівській Аравії запропонували Україні і Росії так само перейти до треку припинення всеосяжного та безумовного припинення вогню по всій лінії фронту. І Україна на це погодилась. І є відповідна підсумкова заява. Путін, як завжди, що робить Путін? Путін намагається перехопити начебто ініціативу, скерувати інформаційний потік на свою користь і зараз подати цю інформацію таким чином, немов це його жест доброї волі, немов це він виступає за припинення вогню. Це він пропонує почати з Великоднього перемир'я, хоча президент України абсолютно чітко сказав, що ми не можемо, і міністр закордонних справ на цьому наголосив, що ми не хочемо а, робити якісь акції по тридцять годин, а пропонуємо продовжити припинення вогню і встановити режим перемир'я на тридцять днів. І це дійсно має стати індикатором того, чи налаштована Росія на мир чи ні. Нам не потрібно жодних рекламних акцій. Нам потрібен сталий режим припинення вогню із контролем та моніторингом лінії бойового зіткнення за допомогою наших західних партнерів, аби вони допомагали нам відстежувати ситуацію, аби фіксували всі випадки порушення перемир'я, тому що вони і зараз є. Тому що зараз, станом на зараз, Росія не припинила повністю вогонь на фронті. Так, дійсно, інтенсивність впала. Атак з повітря вглиб української території немає, кількість штурмів зменшилась. Але є атаки, і про це повідомляв президент України Володимир Зеленський, виходячи із доповіді головнокомандувача Збройних сил України генерала Олександра Сирського.
Ну і також поговоримо з вами ще й про російські ЗМІ, як воно дописують ту інформацію, що відбувається на територіях нашої держави. Мова піде знову ж таки про великоднє перемир'я, так далі.
А далі цитую мовою оригіналу допис, який опублікували російські ЗМІ. Минувшей ночью соблюдалось пасхальное перемирие, объявленное накануне президентом эр эф Владимиром Путиным и поддержанное украинской стороной. Это признал и Владимир Зеленский. По его словам, боевые действия шли в Курской и Белгородской областях, однако ночных обстрелов Украины не было. А ось тут уже така дещо брехлива інформація. Почнемо з того, що вчора було обстріляно Херсонщину, а саме так житловий багатоквартирну будівлю. Житлову багатоквартирну будівлю було обстріляно рашистом. Це раз. Ну, вже бачимо, що рашисти вони постійно і постійно брешуть. А, так от, далі також ще і Це Пе Де прокоментували інформацію про те, як рашисти люблять поширювати фейки, як вони люблять ширити в маси свою брехню, тотальну брехню. І наразі армія РФ, вони вкотре інсценували провокацію в Донецьку. Так, а саме в цей раз, на цей раз, щоб звинуватити Україну в порушенні великоднього перемир'я. За словами Зеленського, за перші шість годин після оголошення РФ великоднього перемир'я відбулося триста вісімдесят сім обстрілів і дев'ятнадцять штурмових дій російської армії. двісті дев'яносто разів росіяни застосували Б П Л А. Також на різних відтинках фронту сталося вже п'ятдесят дев'ять обстрілів і п'ять штурмових дій з боку Ерефії. Мета таких вкидів, звичайно, що звинуватити так Україну у небажанні рухатися до миру та створити Путіну образ нібито миротворця. Йдеться про це у повідомленні. А далі також ще поговоримо з вами про реакції, реакції партнерів і реакції Сполучених Штатів Америки, а саме конгресмен США досить жорстко відреагував на великоднє перемир'я, в лапках постійно хочеться говорити Путіна, тому що насправді воно не відбулося, знову ж таки, через Путіна. Конгресмен, конгресмен республіканської партії США Джо Вілсон відреагував на оголошене Володимиром Путіном великоднє перемир'я, наголосивши, що Росія може в будь-який момент припинити агресію, яку сама ж і почала. Воєнний злочинець Путін нагадує нам про свою повну розбещеність і зневагу до людського життя. Бомбардуючи дитячі майданчики, християнські пекарні та оголошуючи фальшиве великоднє припинення вогню, продовжуючи вторгнення, яке він розпочав і може закінчити сьогодні, історія запам'ятає його як слабку та жалюгідну людину, зазначив Вілсон у дописі на платформі X. Ну і нагадаємо також, що дев'ятнадцятого квітня Кремль оприлюднив заяву Путіна про так зване великодне перемир'я. Проте російські війська за наказом Кремля залишаються в бойовій готовності, відбивають можливі порушення перемир'я. Ну і ми з вами бачимо, що рашисти, ну вони залишаються рашистами в будь-якій ситуації, тож це і не дивно. Нічого іншого, якщо чесно, я від них не очікувала. Думаю, ви також. А далі також поговоримо з вами ще й про тимчасові окуповані території. Там, звичайно, також святкують Великодень. І далі можемо з вами переглянути кадри того, Як на тимчасово окупованих територіях України святкують Великдень з Україною у серці. Жовта стрічка. Жителі Луганщини, Криму, Херсонщини та Запоріжжя публікують фото великодніх кошиків, нагадуючи усім, як важливо вірити, як важливо вірити в перемогу, вірити в майбутнє нашої країни. Тож ми з вами прекрасно розуміємо, що це дійсно є дуже і дуже важливим. А, ну і також далі з вами говоримо про те, що вчора а, до, на території нашої держави повернулися герої з полону. І наразі також представник ГУР прокоментував те, хто повернувся, і говорив про те, що а також серед звільнених з російського полону українських військових є як тяжкохворі, а також важко поранені. І, за словами Андрія Юсова, цей обмін готувався довго, і терміни посувалися декілька разів. Великдень був додатковим чинником, щоб цей обмін відбувся. Можу сказати, що вже готуються наступні операції. З поверненням наших додому від початку повномасштабного вторгнення понад п'ять тисяч українців повернулися в Україну в рамках обмінів і близько п'ятсот поза ними. З нетерпінням чекаємо кожного бійця вдома. Також пам'ятаємо з вами так, що вчора ми говорили з вами про цю новину і бачимо, що а, наша влада, наші люди, вони роблять усе для того, щоб повернути якомога більшу кількість наших рідних людей на території нашої рідної незалежної землі. А далі також поговоримо з вами про фронт. Далі будемо, звичайно, говорити більш детально ще про ці, так би мовити, великодні перемир'я з боку рашистів, які абсолютно вони, ну, не дійсні. А поки хочеться ще сказати про те, що зазначив Трегубов. Так, дописував він про те, що росіяни відступають на Покровському напрямку, ОСУВ Хортиця дописала, і попри шалений тиск, саме вони мають найменші успіхи. А також в районах саме такого населеного пункту, як Котлине, а там дописують про те, що а, та західніше ворог зазнав значних втрат і наразі він відходить назад. Ось такі от е, дійсно новини з'являються. Ну і бачимо, що ситуація на фронті, Великодень, не Великодень, дуже важливе, ну так, для рашистів я маю на увазі, це дуже важливе свято для нас, українців, для в цілому для людей, так. Але для рашистів, знаєте, свято не свято, так, вони все одно продовжують влучати, вони продовжують все одно вдаряти. А тож далі давайте ще з вами поговоримо про фронт, про аналітику, а саме про те, що відбувалося на території нашої держави, в цілому на тих точках, де рашисти активно наразі перебувають, на жаль.